Щасливе дитинство знайоме усім. На жаль, зовсім ні. Так було до війни. Квітуча країна, безкрайнє, чисте небо, дитинка за ручку з матусею і татусем, веселощі, сміх і татко, що поруч. Чи ж більшого треба? І все так далеко від тої страшної біди. По небу наразі літають ракети, шахеди лякають людей уночі. Розкинулись всюди військові намети. Боже, як же усім себе вберегти? Все вмить перетворилось на жах. Родюча, багата земля вся в окопах, і вбивча зброя, чи в зовсім юних руках. І татко Максимчика, що був колись поруч, янголом плаче на небесах. Героєві всі з гордістю кажуть, і почестей різних багато, але не замінить обіймів батьківських цей статус. Краще б для сина залишився просто б він татом, чуйним, дбайливим та люблячим. Складно пробачити сину жахливу цю втрату. Щасливе дитинство, воно у казках чи насправді існує? То нам поверне безтурботне, щасливе життя. Невже це питання нікого ніяк не турбує? І наше дитинство піде в небуття. Я сльозно дорослих щиро молю, спроможні лиш ви зупинити війну. Досить же страху, тремтіння та болю. Мрію побачить я неньку міцну, усміхнену пані в обіймах у Бога, в безпеці, захищену, вільну, цвітну. Настане, я вірю, колись перемога, та діти не будуть бачить війну. Цей вірш я присвятила своєму брату Максиму та його татові, який героїчно загинув, боронячи Україну.